А ця тварина, яка цілком схожа з дворняжкою і не має жодного відношення до сумчастих, була невідома європейським зоологам аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Того року одна експедиція на Нову Гвінею виявила новий вид диких собак динго і дала йому назву новогвінейського або карликового динго. Як цей собака потрапив до Нової Гвінеї, невідомо. Можливо, його так само, як і австралійського динго, завезли сюди рибалки і мисливці кам'яного віку з Малайського архіпелагу. Принаймні, новогвінейський динго дуже нагадує нещодавно вимерлого яванського собаку та його родича з Нового світу, південноамериканського чагарникового собаку. Про спосіб життя цих звірів мало що відомо. Імовірно, вони живуть невеликими групами, десь п'ять-сім тварин, з досить жорсткою ієрархією і суворими звичаями. По будові зубів і кісток динго неможливо відрізнити від домашніх собак, тому біологи вважають, що це не самостійний вид, а всього лише здичавілий домашній собака. Але на відміну від домашніх собак, динго не гавкають, проте чудово скиглять і виють. До того ж, новогвінейський динго більшою мірою, ніж австралійський, є однотипним. Для нього характерні невеликі розміри, закручений калачиком майже як у лайки хвіст, широка могутня щелепа і чорне забарвлення шерсті. Але всіх цих ознак, очевидно, не вистачає для виділення новогвінейського динго в окремий вид. До того ж, походження цього собаки для нас, схоже, назавжди залишиться загадкою. Відомо, що тільки-но спіймані у природі динго досить агресивні, але ті, що довго знаходяться поряд з людиною, звикають до її товариства і стають не більш злобними, ніж наші чотириногі супутники. Правда, така взаємна приязнь людини і динго обов'язково викликала б активний рішучий протест як у австралійців, так і у мешканців Нової Гвінеї. Справа в тому, що на їх мові вираз «ну ти, динго» є дуже міцною лайкою, яка за своєю образливою дієвістю значно перевершує згадування самиці собаки в нашому лексиконі.